Ось це відео я роблю для фанатів Рекстонів, і я знаю, що вас насправді багато в Україні. Це KGM, нова назва, стара SsangYong, і це Rexton в комплектації топ. Їх буде три комплектації, ця максимальна, вона знаходиться в місті Одесі, в офіційного дилера SsangYong KGM Укравто, який розташований в Одесі на Київському шосе. Щоб ви розуміли, це рамний SUV, він має 2.2 турбодизельний двигун 202 кінських сили та 441 ньютонометрів крутного моменту. В парі він працює з восьмиступеневим класичним гідротрансформатором. Це вже Євро 6, і в нього активний повний привід з функцією блокування диференціалу. Має він максимальну швидкість 184 км на годину і в середньому витрачає 8,2 літри. Виробник, як і раніше, Південна Корея. Гарантію має 3 роки або 100 тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. Як завжди, не забуваємо, що вам треба підписатись, поставити лайк, написати щось приємне в коментарях. Хто знає, може, це саме той автомобіль, який ви так довго чекали. І бачимо, яка тут оптика, решіточка, денні ходові вогні, протитуманні фари, ззаду, попереду, датчики паркування. Ну, по суті, комплектація шикарна. Я вам обов'язково покажу, як виглядає вона ще в салоні, та це буде вже друге відео. Поки я вам можу продовжити по ТТХ і відразу бачите, наскільки вона височенна. Кліренс 224 мм, колісна база велика, вона має 2865 мм. І він важить майже 2200 кг. Він і довгий, довжина майже 4,9 метри, передня підвіска на поперечних подвійних важелях, задня багатоважельна. Так, давайте ще покажу вам, як вона виглядає позаду. Ну і наступне відео вже буде про те, як вона виглядає всередині.